Всім привіт! Розглянемо питання, пов'язані з проїздом класичного перехрестя рівнозначних та нерівнозначних доріг, коли головна дорога змінює напрямок на перехресті. На малюнку представлено класичне перехрестя нерівнозначних доріг. Табличка сім вісім свідчить про те, що головна дорога йде знизу і праворуч. Тобто на головній дорозі знаходяться сині та жовті автомобілі, які рухаються прямо. Оскільки жовтий автомобіль для синього є перешкодою праворуч, останній дає дорогу жовтому автомобілю. Останнім перехрестя залишає трамвай, оскільки він знаходиться на другорядній дорозі. Тепер розглянемо інший варіант тієї ж самої дорожньої ситуації, але з іншим напрямком головної дороги. Нехай тепер вона проходить знизу і ліворуч. На головній дорозі тепер знаходяться синій автомобіль, який рухається прямо, і трамвай, який повертає ліворуч. Трамвай має перевагу над нерейковим транспортним засобом, тому він починає рух першим. Але траєкторія руху синього автомобіля не перетинається з траєкторією руху трамвая, тому синій автомобіль може рухатися одночасно з трамваєм. Останнім перехрестя залишить жовтий автомобіль, який знаходиться на другорядній дорозі. Наостанок розглянемо цю ж саму дорожню ситуацію на перехресті рівнозначних доріг. В цьому випадку першочергове право на рух буде мати трамвай, тому що він має пріоритет перед нерейковими транспортними засобами. Другим перехрестя проїде жовтий автомобіль, оскільки у нього немає перешкоди праворуч. Синій автомобіль буде рухатися останнім після жовтого автомобіля, оскільки повинен дати йому дорогу згідно правилу перешкоди праворуч. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!